В цьому році національний мультипредметний ЦСНМТ майбутні абітурієнти почали складати з 14 травня і завершать 25 червня. Вже 2 липня у кабінетах всіх вступників будуть результати їхнього випробування, і фактично люди будуть знати, і куди спрямувати свої зусилля, і кому який вибрати навчальний заклад. Ми з свого боку і в цьому році, так як і в минулі роки, запровадили премію від міської ради всім нашим школярам-випускникам, які наберуть 200 балів по предметам. Премія буде складатись 5 тисяч для учня і 3 тисячі для учителя з того предмету, з якого учень набрав максимальний бал по НМТ. Хочу сказати, що в минулому році у нас було 35 таких учнів в Білій Церкві. Побажаємо разом нашим школярам успішно скласти іспити. Зараз почалися літні канікули, і ми цей період також використовуємо для того, щоб провести поточні капітальні ремонти у закладах освіти. Так, у нас на поточні видатки заплановано у нас на кожну школу бюджет 120 тисяч гривень і на кожен дитячий садочок 100 тисяч гривень. Крім цього, є передбачені капітальні видатки. Це видатки і на заміну покрівлі, і видатки на капітальний ремонт укриттів в школах, пришкільних територій, ну і там сам вузлів такого. От, це те, що сьогодні Рада проголосувала, і в цей період канікул ми маємо провести такі роботи. З цього понеділка, тобто з 3 червня, у нас працює 8 чергових садочків. Це 3, 7, 12, 19, 21, 25, 32 і 35. Так як і кожного року ми проводимо такі садочки, визначаємо садочки, в яких буде проводитися навчання в літній період, тому що відповідно до санітарних регламентів неможливо проведення ремонтних робіт на той час, коли в садочках присутні діти. Навесні ми провели опитування батьків, які діти, яких би хотіли залишитися, будуть відвідувати садочок в літній період. У нас поступило заявок на 2,5 тисячі дітей. Так? Ми фактично забезпечили сьогодні 89 груп на 2800 дітей. Ну, якщо сказати наразі, відвідуваність 1722 дитини відвідують дитячий садочок, то під час літніх канікул хочу звернутися також до батьків, провести роботу про небезпеку ураження електричним струмом, так як ви знаєте, що ми маємо, на жаль, негативні випадки, коли за протягом місяці двоє дітей у нас було вражено електричним струмом і трагічні події. Також з правилами поводження на воді, тобто не залишити дітей без уваги в цей період, тому що, на жаль, це також такий період критичний для нас, тому що діти в більшості знаходяться без уваги. Тому ми з свого боку в цьому році відкрили пришкільні табори, де протягом 3 тижнів діти зможуть перебувати у пришкільних таборах і будуть забезпечені дворазовим харчуванням. Крім цього, по програмі захисників і захисниць у нас передбачені Компенсацію в розмірі 14 600 гривень на одну особу для оздоровлення дітей з супроводом одного дорослого чоловіка. Ці кошти у нас передбачені по управлінню соціального захисту. Станом на сьогодні отримали ми 55 заявок на суму 803 тисячі гривень виділили з міського бюджету. Тобто це діти, які можуть бути оздоровлені з батьком або з матір'ю, і до вартості оздоровлення буде відшкодована сума 14 600. Питання по відключенню світла. На жаль, дуже критична ситуація сьогодні складається у нас в державі. І навіть той графік, який сьогодні в нас доводить ДТЕК, він не виконується в місті. Відповідно з цим у нас і виникло ряд дуже нових проблем, які з цим пов'язані. Тому ми маємо приймати сьогодні нестандартні рішення. І от можу сказати для прикладу, коли відключається, ну, скажімо, велика кількість споживачів одночасно. От у нас відключено було 300 ліфтів за одне відключення, в яких, скажімо, там були заблоковані 85 людей в ліфтах. Тому хочу звернутися також до наших громадян. Якщо у людей є можливість не користуватися ліфтом в ці приграничні часи, коли йде відключення, це особливо там, якщо це 8-9 годин, рівні дати, плюс-мінус 10 хвилин, то все ж таки використовувати сходинки і спускатися по сходинкам, тому що 85 чоловік деблокувати, це також займає дуже багато часу і незручність, і спорчені і нерви, і все інше. Тому я вважаю, що суспільство має також перелаштуватися, в кого є можливість фінансово забезпечити себе резервними джерелами енергозабезпечення. Крім цього, нами забезпечено на минулій сесії, ми виділили кошти для встановлення генератора в патологоанатомічне бюро, і всі об'єкти нашої критичної інфраструктури забезпечені генераторами. Згідно законодавства, використання генераторів дозволено, тобто об'являється блекаут, якщо протягом 48 годин не було світла. Тоді виключно тоді ми можемо переключатись і включати генератори для забезпечення потреб. Сьогодні у нас виникла проблема по селу Шкарівка з водопостачанням, тому що є так, що 2 години є світло, 4 години немає, і фактично та башта, яка в нас на 50 тонн, насос не співає набрати цю башту. Тому <clears throat> також зараз вивчаємо питання, яким чином можливо там переключення зробити саме насоси в цій башні окремою лінією. Тобто у нас з приводу цього йде постійні консультації з ДТЕКом, щоб максимально оптимізувати енергоспоживання нашого міста. Крім цього, Рада національної оборони Київської області прийняла рішення про виключення світла вуличного на території області в комендантську годину. Ми, з свого боку, також це рішення вже давно, також давно вже прийняли, і в нас з 23:30 виключається освітлення. Хочу зауважити, що є ряд звернень про те, що із сіл є звернення, люди кажуть, що потрібно виключити світло, щоб заощаджувати, давайте включати в селах раніше світло, можна в 9 годин, бо люди в селі лягають раніше спати. Також аналізували ми цю ситуацію і скажу, що виключення світла це з свого боку спонукає тому, що зростає кількість правопорушень і росте злочинність і кількість правопорушень. Ми проаналізували кількість електроенергії, яку споживають наше вуличне освітлення, світофорні об'єкти і камери відеоспостереження, які є в місті. І от якщо порівняти, то фактично от ці три об'єкти споживання у нас беруть приблизно скільки три багатоповерхові будинки по споживанню електроенергії. Тому переваги, я думаю, що для суспільства у нас трошки більше, все ж таки, щоб вуличне освітлення, скільки ми зможемо, ми будемо забезпечувати, щоб було вуличне освітлення, камери світофорів у нас працювали. Це дійсно вдалося завдяки тому, що протягом останніх, мабуть, 5 років ми проводили модернізацію вуличного освітлення, і у нас сьогодні по місту Біла Церква багато LED-світильників, і в зв'язку з цим ми добилися того, що є така економія. Готовий до ваших запитань.
На останній сесії прозвучала необхідність перезавантажити медичну систему. Дуже цікаво, які конкретні дії ви проводитимете для планування, в принципі, реформи. Адже нещодавно також ми висвітлювали в новинах, що люди скаржаться, є якась проблема, і дуже цікаво взагалі, як це буде відбуватися.
Ну, давайте я скажу, що перш за все я себе зараз кажу як не секретар міської ради, а як пацієнт, ймовірний пацієнт. Я думаю, що кожен має при прийнятті будь-якого управлінського рішення перш виходить з того, що він може бути і пацієнтом кожної лікарні. І мене як пацієнта також не влаштовує якість надання послуг сьогодні медичних у Білій Церкві. Тому мною було проведено перерозподіл обов'язків. Сьогодні визначений новий профільний заступник, який буде керувати, координувати взагалі галузь медицини в місті Біла Церква, це Савчук Юрій Степанович. Вчора в нас відбулася виробнича нарада із працівниками комунальних закладів нашого міста, які входять до сфери охорони здоров'я. Я бачу, що ми маємо напрацювати конкретну робочу програму, тому що наша сьогодні медична галузь проходить реформи. Сьогодні, скажімо так, на п'яте нам наступає приватна медицина. Ми чітко маємо зрозуміти, на що ми маємо витратити свої зусилля і кошти. Можливо, щоб це не було дублювання функцій. Можливо, як частину сьогодні забезпечує приватна медицина, нам необхідно забезпечити, сконцентрувати себе на якісь інші заходи по лікарням. Тому було дано доручення всім керівникам комунальних підприємств надати пропозиції, Які вони бачать на загальнодержавному рівні, проблеми, які потрібно розв'язати, питання, які стосуються там обласного рівня і нашого місцевого рівня. І це питання, повірте, не виключно питання коштів. Ну, я ж називав на сесії, це питання елементарне відношення до пацієнта, персоналу. На це кошти не потрібно. Це потрібно змінити просто підход людей. І от по результатам цього, я думаю, що буде у нас напрацьована нова програма, до якої ми залучимо і фахівців даної галузі з приватних структур, і по результатам цього буде прийнята програма, винесена в сесійну залу, обговорена з депутатами. Мені особливо важливо те, що зрозуміти, які послуги сьогодні в місті Біла Церква медичні не надаються. От з якими послугами ми сьогодні звертаємось, ну, скажімо, там, маємо їхати до столиці, тому що в нас немає якогось відповідного обладнання. Тому я вважаю, що це має бути відкритий діалог, чесний діалог. Ми маємо, скажу, почути від приватників, які можуть сказати, да, ми будемо розвивати, наприклад, там такі-такі там дослідження, тому я не бачу, наприклад, необхідності створення таких ж аналогічних досліджень, витрачання коштів в комунальних закладах. Тому от, я думаю, що це буде такий широкий діалог і широке обговорення.
На сесії озвучували 30 травня потреби медицини, там йдуть мільйони гривень, знову ж на ангіограф треба 12 мільйонів на якесь додаткове там обладнання, на інсультний блок 15 мільйонів. Ну, ви всі ці цифри знаєте, я не буду їх повторювати. Скажіть, з того, що озвучило управління охорони здоров'я, що планується робити, чи будуть працювати взагалі ці ангіографи без цього додаткового обладнання, коли вони почнуть працювати?
Ну, дивіться, ми, крім цього, ще забезпечуємо лікарні, в тому числі, в першу чергу, відділення інтенсивної терапії. Інтенсивна терапія – це реанімація. Забезпечуємо безперебійним електроенергією. Ми сьогодні також розглядаємо питання встановлення сонячних панелей на нашій другій міській лікарні. Так, ну, нам проводять прорахунки, є ряд міжнародних грантів, ряд програм, і ми з свого боку, як міська рада, ми взагалі, от що стосується енергозбереження, будь-яких інших напрямків, де є грантова підтримка, ми даємо проекти і приймати будемо участь. Ми шукаємо любу альтернативу, на яку нам необхідно з бюджету буде витрачати кошти. Щоб ці кошти зосередити, може, а, там, на проведення ремонтів, б, там, це підключення, закупівлю обладнання. Ми говорили по підключенню ангіографа, це резервне живлення по генератору на сесії. В сумі 8 мільйонів 300 гривень, по-моєму. Да, 8 мільйонів 300 – це як резервне живлення до ангіографа. І от складність нашої лікарні Семашко в тому, що там є не один вид електроенергії, а різні води. От І, скажімо так, що специфіка розводки самої електросистеми по приміщенню також вона сьогодні, ну, коли вона будувалася, було розраховано, що є одне джерело постачання і має бути світло. Сьогодні от ми маємо виходити, де на чому зекономити, от це дуже важко зробити. Тому рахуємо теж, дивіться, як зробити це.
А з цим укриттям пологовому?
По пологовому займаємося.
Просто дуже дивно, чому депутатська комісія з'ясувала це лише
Мені теж. Дивіться, мені теж це дуже дивно, відверто кажу.
по пунктам незламності. У мене запитання. Нещодавно, коментуючи колегам, Катерина Возненко заявила, що їх працює три: міська рада і дві бібліотеки. Чи планується відновлювати ту мережу пунктів незламності, які були, тому що це замало.
Будемо вертатися до цього також. Обов'язково будемо робити в кожному мікрорайоні, щоб такі пункти були і в наших комунальних закладах, щоб люди мали доступ.
Колишній секретар Терещун виграв суд, так, всі ми знаємо. Звідси питання, які будуть подальші дії міської ради, це буде апеляція, чи це буде поновлення на посаді і нове голосування таємне?
Ну, <clears throat> дивіться, 20 травня до нас надійшло рішення суда про те, що згідно рішення суда попереднього секретаря міської ради поновлено на посаді. Станом на сьогодні рішення не набрало законної сили, і сьогодні юридичним управлінням опрацьовується те рішення, і по результатам цього опрацювання буде відповідно прийнято рішення міської ради.
А можна уточнення щодо запитання Діми? Я так і не зрозуміла. Міська рада збирається подавати апеляцію?
Ну, дивіться, наразі зараз вивчається юридичним відділом нашої міської ради правові підстави, на яких було прийнято це дане рішення. Точно знаю, що позиція міської ради взагалі судом була не врахована. Я думаю, що апеляція буде.
Звернулися мешканці провулку Проточний, робили по ним матеріал про те, що у них роками немає централізованого водопостачання. Вода у них є якась, вона там дуже погана, вони її не можуть використовувати ані технічно, ані в принципі. Є висновок якості води, якщо цікаво, можна дати ознайомитися, нам його надали. І вони ходили в міську раду щоразу, але ніяких відповідей не було. І ось нещодавно у них почали робити там дорогу. Люди збунтувалися і зрозуміло, що вони хочуть, аби вже нарешті в них з'явилася вода. І таке питання взагалі, чи буде там проведений водогін, чи є якесь вирішення цієї проблеми. І також цікаво з приводу дороги, скільки коштів закладено на ремонт цієї дороги, навіщо вона там потрібно і як вирішити, в принципі, ці два питання.
Ну, скажімо, дивіться, сьогодні діюче законодавство передбачає, що подача води і водовідведення мають розглядатися в комплексі. Тобто <clears throat> є специфіка, яка пов'язана з рельєфом території. Якщо ми говоримо за провулок Проточний, то сам територія, яка З низьким заляганням підводних вод. І я пам'ятаю, що в минулій каденції були виділені кошти з міської ради на будівництво насосної станції на Шевченка. Тобто ми не можемо сьогодні підвести воду при умові, якщо не буде водовідведення. Тобто, скажімо, там стаціонарні там вигрібні ями, які там, правильно воно буде називатися, власна система очистки води. Тобто вона в цій території не може бути використована. У нас на цей рік не передбачені кошти на закладення водогону там. І також не передбачені кошти на будівництво взагалі там дороги. Ті роботи, які там проводилися, це проводилися роботи виключно з грейдерування, вирівнювання території та, що є. Тому що там є наші комунальна техніка, яка обслуговує дороги. Ну, великі ями були вибоїни, тому було проведено грейдерування дороги і вирівняння просто території. Вирівнювання. Там асфальт не передбачено класти в цьому році.
А що з приводу все ж таки води, люди кажуть, що вони дуже довго приходять в міську раду і просять навіть у відносно мирний час до повномасштабного вторгнення також приходять.
Дивіться, є проблематика, я точно знаю, що я для себе це питання записав як пріоритетне. У нас бюджет на цей рік вже сформований. І в нас є проблематика, я знаю, і на Осипенка вулиці, теж там такий нюанс, де погані показники по воді. У нас взагалі в місті є багато, скажімо, колодязів, які є перевищення по нітратах. Розглянемо, винесемо на профільну комісію з питань ДЖКХ Білоцерківської міської ради. І, можливо, я не думаю, що в цьому році нас це вдасться, тому що, на жаль, з цієї ситуації, що у нас складається в місті, і спроможність бюджету на цьому році дуже мала.
З приводу земельної ділянки по вулиці Шевченка, 195. Наш телеканал давав інформаційний запит і з'ясували, що з самого початку цю ділянку комунальної власності передали безоплатно у приватну власність Медвідю Дмитру Валентиновичу. Хочемо дізнатися взагалі, чи правомірно так віддавати земельну ділянку комунальної власності, і потім згодом стало відомо, що він її ще й продав під певне будівництво. Ну, поки невідомо яке, ми спілкувалися саме з цією людиною, якій продали. І ще підскажіть, будь ласка, скільком людям загалом безоплатно передали земельні ділянки, якщо це дійсно так є?
Да, дивіться, стосовно цієї запитання, яке ви озвучуєте, значить, 30.07 громадянином Медведьом була написана заява, 29.08.19 було на сесії прийнято рішення про затвердження технічної документації передачі земельної ділянки у власність Медведю Дмитру Валентиновичу. Значить, я скажу, що кожне рішення, яке приймає Білоцерківська міська рада, воно проходить узгодження всегда профільними заступниками, юридичним управлінням, і зауважень до даного проекту рішення не було. Тому рішення було прийнято, винесено в сесії, проголосовано депутатами. Стосовно ж подальшого поводження земельної ділянки, це ні міська рада, ні взагалі держава Україна до відношення до приватної власності взагалі немає. Це питання виключно може позбавлюватися права власності людина за рішенням суда, і то в особливих випадках. Тому про подальшу дію Міська рада ніяким чином не дотична, не повідомляється, ніяких рішень до цього не приймає. Взагалі, по кількості переданих земельних ділянок в приватну власність, то починаючи з початку 2019 року, станом на сьогодні приблизно 1190 ділянок передано в приватну власність. Деякі були особливості з початком настання повномасштабної фази військової агресії, так було заборонено передачу ділянок в приватну власність. І на сьогоднішній день ділянки передаються з певними обмеженнями. Взагалі, яким чином розглядається питання про передачу земельної ділянки в приватну власність? Ну, прибираємо зараз обмеження. Людина подає заяву, до заяви додає свої реквізити і схему земельної ділянки, де вона бачить, ну, про яку ділянку вона йде мова. Далі ця заява заходить в Центр надання адміністративних послуг і попадає у управління регулювання земельних відносин і управління архітектури і містобудування, які розглядають цю заяву. По результатам розгляду управлінням одним і другим профільними дане питання виноситься на розгляд земельної комісії. Далі депутати розглядають ці питання, дивляться висновки профільних управлінь і приймають рішення, виносячи його в сесійну залу.
І скільки максимально людина може собі взяти таких ділянок?
Одну. Ну, дозволяється одна, да. Тобто безоплатна приватизація – одна ділянка. Да. Ну, і що хочу ще раз наголосити, що сьогодні передача є земельних ділянок лише під будинками. Тобто, якщо є будинок у власності, то людина може приватизувати свою земельну ділянку.
Ну, тобто зараз уже просто так безоплатно не передають під час повномасштабного вторгнення.
Ні. Є заборона зараз, так.
Цю систему, завдяки якої, за допомогою якої голосують депутати. Для чого це зроблено і скільки це обійшлося коштів? І інше запитання ще буде стосовно мобілізації в місті. Як відбувається вона, чи є якісь проблеми? Можливо, ви володієте інформацією?
Я не знаю запитання мобілізації взагалі, чи можна говорити на камеру. Відбувається. Проблеми є.
Чи немає проблем таких, як в інших там містах, населених пунктах з ТЦК?
Да. Я думаю, що ситуація дуже складна. Ну, дивіться, стосовно мобілізації, ситуація складна, я думаю, у всіх населених пунктах. Тому що сьогодні ми маємо ряд, наприклад, навіть по комунальних підприємствах заборонених працівників, яких також мобілізують до Збройних сил. Все залежить знову від ситуації, яка є на фронті. І від тої потреби, які сьогодні дає Генеральний штаб. От є таке, а перше питання, за систему голосування. Ну, система голосування та, що існувала, ну, фактично в неї немає обслуговування. Коли ми придбали ту систему, і та компанія, яка їх обслуговувала, вона фактично усунулася належного там обслуговування цієї системи, яка у нас працювала до цього. Тобто визвати спеціаліста, запросити, щоб налагодити, вона давала останнім часом дуже багато збоїв на системі голосування. Тим паче не були реалізовані навіть системи, ті, що зауважили депутати по виступам, не було видно хронометраж, скільки на виступ, запитання, ну, запис на виступ, все. Тому от була запропонована система «Голос», яку ми минулою сесією голосували по цій системі. В даному ми на цю систему витратили порядка 130 тисяч гривень. 130 тисяч гривень для того, щоб забезпечити голосування. Ну, перше, моє бачення, що система показала себе ефективно. Тобто більше аналітичної інформації, менше часу може тратитися на те, щоб переглядати результати голосування. Саме цікаве, що система відображає депутата, які присутні чи не присутні на засіданні на кожному питанні. Тобто ми маємо аналітику, можемо про депутата побачити, скільки відвідав засідань, скільки на скількох питаннях був присутній, на скількох не був. Це теж цікаве питання. На кожному планшеті є два ярлика. Один – це робота в Раді, тобто під час пленарного засідання, це система «Голос». А другий – це ярличок, це вхід в особистий кабінет депутата. Тобто у нас є у міській раді стоїть система електронного документообігу. Тобто кожне управління, відділ має свій особистий кабінет, ну, я як секретар маю свій особистий кабінет, там, юридичне управління. І кожна заява, яка надходить через електронну систему, вона проходить ряд там візувань, розглядів, висновків, зауважень до цього проекту рішення. І з цього з'являється проект рішення. І от коли з'являється проект рішення, який там готовий вже виходить на сесію, ми вже в електронному виді будемо просто, наш організаційний відділ буде направляти його у ту профільну комісію, до якої цей депутат надходить. Якщо це питання земельне, воно раз і пішло в земельне. Тобто сьогодні ми цим самим хочемо зняти питання, що депутат мав більше часу на вивчення цих документів. Тобто я вважаю, що це крок вперед. І взагалі я ставлю перед собою таку задачу, що ми маємо максимально цифровізувати міську раду наданні послуг.
Питання перевезень. Я, звичайно, дуже рада, що у нас 10 гривень проїзд в маршрутці. Просто що я подивилася кругом по Київській області, от останнє повідомлення в Борисполі, вони піднімають до 15 гривень. Ну, ми розуміємо, що зараз піднімається тариф на електроенергію, ми розуміємо, що акциз на пальне піднімається, паливно-мастильні матеріали виросли і так далі, і так далі, і так далі. Не вийде у нас знову такої ситуації, що ми приватних перевізників, ну, загонимо, скажімо так, і що ми створимо колапс, таку ситуацію, коли вони не зможуть надавати в повному об'ємі свої послуги. Тим більше, що багато із них, от ми на виконкомі приймали рішення стосовно того, що 100% мають бути обладнані низькополовим транспортом. Це вже потрібно купити, його потрібно ремонтувати, це знову ж таки гроші. І я знаю, що перевізники зверталися вже 2 чи 3 рази з тим, щоб переглянули тариф.
От міська влада збирається з ними співпрацювати, тому що вона ж зацікавлена також в тому, щоб послуга надавалася в повному обсязі і вчасно.
Я вам скажу, що найгірше для влади – це приймати непопулярне рішення. Так? Але прекрасно розумію, що має бути тариф обґрунтований, економічно обґрунтований.
Ну, 10 гривень це вже не економічно обґрунтований тариф.
Ну, дивіться, я з свого боку, от я 2 тижні тому був, ну, скажімо, виробничим, з робочим візитом в Естонії, і от мене цікавило, як працює комунальний транспорт там, яким чином перезагрузити взагалі транспортну сферу в місті Біла Церква. Зараз у нас є там три пропозиції. Ми говоримо про те, що дійсно, що на сьогодні тариф не обґрунтований. І стоїть питання обліку пільгових категорій населення. Так як згідно закону ми маємо оплачувати, саме відшкодовувати за перевезення пільгових категорій. Я для себе визначаю це також пріоритетне завдання, тому що ми маємо раз і назавжди покласти край оцим, скажімо там, розборкам водія із пасажиром, там, чи обмеженням перевезення військовослужбовців чи людей похилого віку. Тому ми розглядаємо зараз різні варіанти. От, встановлення валідаторів, встановлення картки білоцерківця, створення особистого кабінету білоцерківця. Зараз є ряд компаній, які готові зайти на ринок Білої Церкви, зробити інвестиційну, скажімо так, інвестицію в місто Біла Церква, і що ми навіть з бюджету на це не будемо витрачати кошти. От ми зараз розглядаємо можливість, які це можуть бути послуги, так? Ну, повнота цих послуг. От ми розуміємо прекрасно, ну, я бачу це так, що є людина, яка має там пільги. Білоцерківець має карточку білоцерківця з фотографією. Він має зайти в транспорт, прикласти її до валідатора, або людина, яка не має пільг з телефоном, розрахуватися за проїзд, щоб не шукати ці гроші, тому що вже сьогодні є програма із, скажімо, налічними там чи шукати. Да? От прийшов телефоном, як в цивілізованих країнах розрахувався. Перше, ми виводимо з тіні всю транспортну галузь. По-друге, ми чітко розуміємо тоді, якщо є, допустимо, провалідований привіз пільговика, ми знаємо, скільки треба відшкодувати. Наразі цієї системи немає. І от я вважаю, що це теж одне з пріоритетних напрямків, яке ми зробити. Я вважаю, що мають бути паритетні умови, що комунальний транспорт, що приватний мають їздити на однакових умовах. Тому валідатори мають бути і в тролейбусах нашим комунальним транспорті, і в перевізників приватників. І вимоги однакові. Якщо низькі поли для всіх. Скільки ми зможемо забезпечити комунальним транспортом, скільки забезпечимо.
Володимир Григорович, давно з міським головою спілкувалися, як він там взагалі?
З міським головою спілкувався в понеділок. Нічого, служить. Просив всім передати привіт. І сказав, що ситуація дуже важка на фронті.